Всім hello! А ми сьогодні будемо анімувати кругову діаграму. І все це в After Effects без плагінів, реєстрації та SMS. І з вами, як ви думаєте, хто? Правильно, це Владислав, а це кругова діаграма. Вона може бути pie, пиріг, а може бути donut, пончик. Як бачите, обидві вони робляться із обведення кола, різниця між ними лише в товщині цього обведення. Для початку нам потрібні дані. В ідеалі у відсотках, бо робити будемо через ефекти з відсотками в одиницях виміру. Нам потрібні 4 кола без заливок, але з обведеннями різних кольорів, до яких ми застосуємо Trim Paths. Верхнє коло Ілюстратор отримає значення End в Trim Paths 64%. Друге коло згори After Effects отримує значення 18 плюс 64, тобто 82%. Третє коло Identi.ca, попереднє плюс рідне значення, разом 91%. І останнє четверте коло End в Trim Paths 100%. Зауважте, анімацію я ще не активував. Далі важливо розуміти, як з'являються ці дані одночасно чи один за одним. Для першого варіанту ми активуємо анімацію того, що ми наробили, а саме параметру End на другій секунді. Потім повертаємось на початок і обнуляємо параметр End для всіх кіл. Виходить ось така пропорційна поява. Для послідовної появи знаходимо точку, де закінчує появу перший сегмент, переходимо туди на таймлайні і перетягуємо синій прямокутник нижче на таймлайні так, щоб його сегмент ледь визирав з-під верхнього. І так само чинимо з рештою сегментів. Або, якщо не хочете настільки заморочуватись, на етапі, коли ввели всі значення, але ще не зробили анімацію, створюєте коригуючий шар Adjustment Layer, знаходите через пошук ефектів Clock Wipe, застосовуєте до коригуючого шару і вуаля, Все показує з однаковою швидкістю, одне за одним. Якщо треба підправити час появи діаграми, розгортаємо шар, знаходимо цей ефект і працюємо з ключовими кадрами. А раптом у вас діаграма не по центру, спочатку видаляємо Expression у властивості Wipe Center, а потім вже виставляєте позначку центру в потрібне місце. Власне, тепер ви зможете ефектно показати, скільки часу у вас іде на сон, скільки на роботу, а скільки на тіктоки та теревені. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!